Друзі, всім привіт! Неодноразово в кафешках я помічала в меню крем-суп. Ніколи вдома ми його не готували, але знайшли такий, на мою думку, крутий рецепт. Грибний крем-суп, плюс там вершки є. І мені здається, що це буде просто прекрасне поєднання. Такий супчик можна готувати, в принципі, щодня. Тому давайте починаємо.
Як завжди, готуємо вперше. Цей рецепт ми ніколи не готували. Що вийде, поняття не маю. І яке воно буде на смак, поняття не маю.
Інгредієнти, такі я вам скажу, майже все є вдома, ну крім вершків, напевно. Цибулька, картопля, грибочки, вершковий сирочок один, вершки, треба 100 мл і 2 склянки води. Плюс ще спеції, сіль, чесник, мускатний горіх, це все за смаком додаєте. Але мені здається, що з таких інгредієнтів, навіть простих, може вийти смакота. Ти як думаєш?
Я не знаю. Приготуємо, побачимо. Значить, нам потрібно нарізати цибульку, смажити її, скажімо так. Але перед тим потрібно зварити картоплю ще. Оцих 4 картоплинки, їх потрібно зварити. Як ми ріжемо картопельку? Отак.
Ти ріж трошки, може, кубичками меншими. Що ти такими ковалдюками порізав, Толік?
Яка різниця, вона звариться і все. На тому її життєвий цикл закінчиться. А будемо ми її варити в оцих двох склянках водички. Більше, в принципі, не потрібно. Вода зливатися не буде, так що потрібно дві склянки. Ось так. Взагалі крем-суп для мене таке собі щось. Я колись його пробував, не пам'ятаю який, але пробував. І воно мені не зайшло. Як юшка якась.
Мені здається, що ти сьогодні свою думку зміниш.
Знаєш, суп — це коли має бути картопля, яку ти жуєш, це має бути м'яско, шматочок, який можна собі дістати, з'їсти. Оце суп. А оці всі крем-супи — це все видумки непонятно для кого. Для беззубих, може, хіба що. <laughs> Щоб просто попити ту водичку.
Я вже взяла сковорідку, викидаю нашу цибульку, яку Толік порізав. Далі миємо грибочки від землі, не треба їх чистити, просто миємо.
Ми їмо. <laughs> Ну то ж ми їмо.
Миємо. Все, і нарізаємо їх такими більшими шматочками. Взагалі ти кажеш, що це така якась водичка. Як на мене, це нічого не водичка, там всі ті самі інгредієнти, але мені здається, що більше людей оберуть, напевно, такий крем-суп, ніж звичайний суп, там, де плаває кубиками картопля, оце все, знаєш. Він якось більш такий презентабельний, плюс ти там собі зверху сухариків понакладаєш, там ще щось, ну якось прикрасиш його. Нічого тут поганого я не бачу. Мені здається, дітям легше впихнути крем-суп, ніж звичайний суп. Я вже заговорилася, що понакидувала грибів цибулю. Перше смажиться цибулька до золотистої шкуринки, а вже потім додаються грибочки. Хоч мою помилку не повторіть. Я вже чую, наша картопля кипить.
Поки якраз посмажаться наші грибочки, то, я думаю, і вона звариться. Я вам скажу, стільки грибів я ще в суп не давала. <laughs> Тут реально їх дуже багато. До речі, остання половинка, яка в нас є, ми зробимо якусь таку фішку. Ми поріжемо ось такими дольками і підсмажимо для прикраси нашого крем-супчику. Ну, все як в ресторані, розумієте, да? Оці грибочки. Ой, ну тут я трохи спортила. Далі підсмажуємо нашу цибулю. Напевно, логічніше буде, коли я переставлю цю картоплю. Нехай вона собі вариться, а цибулю поставлю вже ось сюди. Додаємо олію. І не солимо, не перчимо, нічого не робимо, просто беремо лопатку і мішаємо.
Також, друзі, в цей крем-суп потрібний хліб. Ну, не цілий хліб, а от саме нам потрібно насмажити таких сухариків з хліба. Ну і хватить таких розмірів, да? Чи менший?
Мені здається, трошки менше.
Чуть менше. Ось. Але ми шкуринку брати не будемо, ми візьмемо суто серединку.
А чого?
Ну, тому що шкуринка підсмажиться, вона буде твердюща.
Так, цибулька в нас до золотистої шкуринки вже підсмажилася. І тепер викидаємо наші гриби. Ну, мені, чесно кажучи, дуже буде цікаво, який там буде смак. А гриби, до речі, печерички дуже корисні. Це просто топчик. В печерицях, друзі, дуже багато вітамінів групи Б, навіть більше, ніж в овочах свіжих. Це перше, що хотілося б сказати. А друге, по вмісту фосфору вони можуть навіть позмагатися з рибою. Давай, може, став сухарики в духовку. Там треба 10 хвилин, щоб вони були.
Тут нічого не треба підкладати, так? Да?
Ну, мені то вистачить, як підуть діти зі школи, я їх хочу з таким...
Ну, вони і їсти не будуть цього.
Звісно, будуть. У нас в дитинстві теж, знаєте, був такий своєрідний гороховий крем-суп. Тому що бабуся його дуже довго варила. І потім, щоб заволікти нас якось їсти цей суп, вона завжди посипала це все діло сухариками. Їх було дуже багато. Я пам'ятаю дитинство, і в мене асоціюється суп з сухариками. І ми їли. Ми з моїм братом постійно їли супчик і дуже любили сухарики. Так що я думаю, якщо в цей крем-суп додати сухариків хрустких, то обов'язково діти будуть їсти.
Є в нас, друзі, трошки сухого чеснику. Додамо їх до наших сухариків.
Толік забувся це зробити раніше.
Ні, не забувся.
Так мало бути.
Я планував.
Це все по рецепту.
Я планував цього не робити. І каже, Аня, налий ще трошки олійки.
Чуть-чуть, знаєш, просто чуть-чуть.
Пів літри, да?
Тож вийми чуть-чуть цю всю штуку, Толік.
Наші грибочки вже почали, знаєте, так трошки приставати до сковорідки, тому ми їх вимикаємо. Картопля, я от пробую вилочкою, вона вже готова, але мені здається, що ще хвилинок буквально, не знаю, 3-4 і будемо вимикати, відставляти. Вимикаємо нашу картоплю, не зливаємо воду ні в якому разі. Я так ще ні разу не робила. І додаємо наші гриби з цибулею. То знаєш, тут їх не так і багато. Я думала, їх буде більше. Далі додаємо, друзі, 100 грам чи мілілітрів вершків. Ну, я так на око. У нас 15%, тому що я не знайшла 20%. Тобто там була велика банка, мені великої не потрібно, тому що термін придатності в них невеликий, тому я взяла 15%. І беремо наш сирок плавлений. Нам треба його потерти на дрібну тертку.
Так, тепер все це діло, що Аня тут понаколочувала, нам потрібно збити блендером до однорідної маси.
Тепер, друзі, додаємо спеції за смаком, трошки мускатного горіха і солі. Ну, солі, напевно, треба більше дати. Гарненько це все перемішаємо. І чесничок, так як у нас сушений, закінчився, то ми беремо такий звичайний чесничок. І зараз половинку буквально зубочка потремо на дрібну тертку.
Щоб гарно це все зробити. Хватить такої порції, як у ресторані. Наші грибочки. Ось такий, друзі, крем-суп вийшов. Запах грибів. <laughs> Який на смак поняття не маємо. Зараз будемо пробувати, тоді вже скажемо відгук. Ну, не знаю. То щось не моя страва, оті крем-супи всякі. Смачно. Можна їсти. Сухарики сюди набагато дуже класно. Тільки давати треба більше сухариків. Тоді, виходить, ти жуєш крем-суп і жувати є що.
Ну, чи діти таке будуть їсти, я не знаю, але це дуже смачно. Хоча я не люблю крем-супи, але це мені сподобалося.
Ну, значить, ми запишемо.
Ну, хоча як я їх не люблю, я їх їв раз <laughs> в житті я їв той крем-суп.
Ні, я колись робила ніби гарбузовий крем-суп.
А це другий раз.
Взагалі, оцей суп можна записати собі в копілочку щоденних страв, тому що гриби треба їсти, по-перше, по-друге, щось ріденьке завжди хочеться.
Ні, друзі, класна штука.
І вона, до речі,
Воно готується нескладно, але набагато смачніше, ніж просто картопля зі смаженими грибами.
можна, кажу, готувати навіть і зимою, і літом, немає різниці.
Да. А сухарики це просто.
Вони все одно гриби є. Смачні?
А сухарики можна дати прям гору таку сюди накидати. Буде смачно.
Не знаю, друзі. Щось таке воно все. Перше, що мені кидається в смак, це грибочки. Відчуваються і такі трошки нотки оцього потертого сиру вершкового. Це мега смачно. Мені здається, якби ми дали більше сухого чеснику в сам суп, було б ще крутіше. Але сухарики не ігноруйте. Додайте трішки олії і от особливо сушений чесник, тому що дуже смачні сухарі вийшли. Ти кажеш, діти не будуть такі їсти? Я просто на всі 100, певно, що не будуть такі їсти. Він вийшов, знаєте, такий ніжний, не пересолений, не недосолений. Він вийшов просто ідеальний. Мені здається, нам з тобою можна відкрити свій ресторан спокійно. <laughs> Ми вже стільки страв приготували. Деякі з них реально виходять просто ідеально, суперово, друзі. Обов'язково приготуйте це вдома. І я вам гарантую, що ви впишете це в копілочку своїх щоденних страв. А вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Ось таку смакоту ми сьогодні готували, грибний крем-супчик. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!